Початком хочемо надати слово директору ліцею Віталію Леонідовичу.
Так, дякую, що надали слово. Шановні колеги, мені дуже приємно на самому початку такого вітання звернутися до вас, привітати із святом, яке ми з вами будемо всі відзначати в цю неділю, побажати в першу чергу міцного здоров'я і, виходячи з такої ситуації, в якій ми зараз живемо, терпіння, віри в майбутнє, гарного настрою, миру, благополуччя в сім'ях, ну і для всіх нас мирного неба, спокійної роботи. І з великим задоволенням я хочу привітати вітання від нашого міського голови, від начальника відділу освіти з Днем працівників відділу освіти. Дуже гарні вітання, ви їх обов'язково побачите в соціальних мережах. Звертається увага на те, наскільки важлива наша з вами праця. Всі розуміють, наскільки нам зараз складно, але знають, що вчителі зможуть, вчителі тримають марку, ну і доведемо свою справу освітянську до логічного завершення в цьому навчальному році. Тож ще раз вітаю з святом і запрошую на 14:30 в наш центр дозвілля і культури на святкову програму. Одягайтесь, тож там все.
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо учитель по-особливому, згадуючи при цьому не контрольну роботу чи тематичне опитування, а квіти й святковий настрій.
Сьогодні ми відзначаємо День учителя, свято наших педагогів.
У народі кажуть, письменник живе у своїх книгах, художник у картинах, а вчитель у думках і справах учнів. Тому кожна людина з почуттям вдячності згадує свій рідний заклад, своїх улюблених наставників.
Ваша праця й любов до дітей нерозлучні. Кожен паростки вічності в серці плека. Адже всі вчителі – це ще трішечки учні, бо знання невичерпні, як мудрість людська.
Ви щодня даруєте нам знання, мудрість і добро. І саме сьогодні ми хочемо подарувати вам свято, адже ви того варті.
Дорогі вчителі, дякуємо вам за натхнення, підтримку та знання. Ви наша опора. Хай кожен день буде яскравим та радісним.
Вчителі, ви наші супергерої. Дякуємо вам за оптимізм та віру в нас. Завдяки вам ліцей – це місце, де мрії стають реальністю.
Вчителі, ви лайк, який ми ставимо кожного дня. Дякуємо за круті уроки життя.
Ви наш Wi-Fi у світі знань. Ви наш Google мудрості і добра. Дякую вам за кожен крок, посмішку і підтримку.
Ви заряджаєте нас енергією, вірою та мотивацією. Дякую вам за всі ранки, поради та сміх. Нехай ваше життя буде таке ж яскраве, як наші найкращі шкільні спогади.
Дорогі наші педагоги, ми добре знаємо, робота вчителя – це не лише уроки і перевірка зошитів, це цілий всесвіт кумедних ситуацій, які щодня трапляються у ліцеї.
Учительське життя сповнене несподіванок. То крейда закінчиться, то ручка перестане писати саме тоді, коли треба поставити 12-ту оцінку, то замість відповідь на запитання почуєш: "А можна вийти?"
Іноді це схоже на комедію, іноді на детектив, але завжди на справжній серіал, де головними героями є ви, наші вчителі.
Тож ми вирішили показати невеликий уривок з цього серіалу під назвою "Буденне життя вчителів". Упізнаєте себе?
Сідайте зручніше та налаштуйтеся на гарний настрій. Отже, увага на екран.
Я дуже вас люблю. Дуже.
В ці сірі будні ми вирішили зняти для вас ролик гумористичного характеру.
Просимо нікому не ображатись. Приємного перегляду!
В ці сірі будні ми вирішили зняти для вас ролик гумористичного характеру.
Просимо нікому не ображатись.
Приємного Як ви викликаєте своїх дітей до дошки?
Приємного перегляду!
Іди сюди, давай, давай.
Як ви відчуваєте себе після закінчення робочого дня?
Я живий!
Як ви реагуєте, коли учень каже: "А я не знав, що це треба робити"?
А там олені, олені не бриті і не голені.
Ваше відчуття, коли ви отримали зарплату? Ви випускаєте 11 клас. Які ваші враження? Як ви підтримуєте своїх колег в важкі хвилини?
Що ви кажете своїм учням, коли вони списують?
Не треба так, зроби поцілунок ви.
Як ви реагуєте, коли учні не прийшли на ваш урок?
А я все дивлюся, де моя Маруся.
Ваші думки у день останнього дзвоника.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба.
Які ваші емоції після проведення уроку в 11 класі?
Піду втоплюся у річці глибокій.
Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
Цей сон, мені щоночі.
Що ви думаєте, коли ваші учні відповідають вам не на англійській мові?
Я не розумію твоєї мови, я не хочу.
Як ви себе відчуваєте після того, як пообідали? Ваші відчуття, коли ви забрали телефони у дітей на контрольній роботі?
Тішуся, як сон, бо я виграв мільйон, ой, супер-пупер, я.
Кажуть, зорі впливають на наше життя, підказують шлях, відкривають майбутнє. Але ми впевнені, навіть вони схиляються перед мудрістю та терпінням учителів.
Саме сьогодні зорі склалися особливо вдало. Ми отримали прогноз для всіх знаків зодіаку, але не простий, а вчительський.
Тож запрошуємо вас поринути у світ астрології у стилі Made in School. А зараз підніміть руки, якщо чуєте свій знак зодіаку. Вчитель Овен завжди на поготові. Спочатку дзвінкий голос, потім журнал на стіл, і урок іде як по нотах. Учні знають, сперечатись з Овном – справа безнадійна.
Тельці – вчителі спокійні та витривалі. Вони можуть пояснювати тему тричі, а потім ще раз. Але якщо ви їх вивели з рівноваги, рятуйтеся, хто може.
Учитель Близнюк ніколи не читає один підручник, у нього ще 5 запасних. Його улюблене питання – а чи знаєте ви що? Учні тільки встигають записувати.
Учитель Рак – це найтурботливіший педагог. Він пам'ятає не тільки оцінки, а й у кого боліла голова, а хто загубив ручку. Якщо в класі є рак, то це другий шкільний психолог.
Леви – це вчителі-лідери. Їх чують навіть ті, хто сидить у коридорі. А їхня улюблена фраза «Погляньте на мене уважно і повторіть ще раз».
Учитель Діва завжди знає, де лежить крейда, який зошит хто не здав, і навіть хто з учнів двічі чхнув на уроці. Ідеальний порядок – їхня друга натура.
Терези – справжні дипломати. Вони можуть поставити і 7, і 12, залежно від того, як ви подивитеся. Вміють знайти баланс між посидь тихо і давай відповідати.
Учитель Скорпіон знає все, навіть хто списував на контрольній. Дивиться в очі так, що учні самі зізнаються, але насправді це найсправедливіший знак.
Стрільці – найоптимістичні педагоги. Вони можуть перетворити навіть контрольну на веселу пригоду. Їхня фраза «ну не страшно, наступного разу вивчиш».
Учитель Козиріг суворий, але чесний. Він завжди приходить на урок вчасно і вимагає того ж від інших. Але якщо ви стараєтеся, він ваш найкращий союзник.
Водолій – це найкреативніший знак серед учителів. Він може проводити урок у коридорі, у дворі і навіть у тікток форматі. Учні його обожнюють, бо з ним ніколи не буває нудно.
Учитель риби – це фантазер. Вони можуть так захопливо розповідати матеріал, що учні забувають про дзвінок. А ще риби завжди розуміють, коли учневі справді важко.
От такий наш зоряний прогноз. Дорогі вчителі, хай зірки завжди сяють вам яскраво, а учні дарують тільки радість і гордість.
У нас для вас особливий номер, який нагадує про тих, хто поруч щодня, хто знає кожного учня в мікрорайоні, хто вчить, підтримує та надихає.
Ця пісня про вас, наші улюблені вчителі, про ваші теплі посмішки, про маленькі та великі наші з вами перемоги щодня. Вона звучить саме сьогодні, у живому виконанні, щиро та від серця.
Вітер віє, мете метелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе піти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Сьогодні ми ще раз переконалися, ви – серце нашого ліцею. Хай у вашому житті буде більше світлих днів, усмішок та щасливих миттєвостей. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Діти, а ми з свого боку, ваші вчителі, теж вітаємо вас з святом, то що ви дотичні до освіти, до педагогіки. Дякуємо за ці приємні хвилини, які ви нам подарували. Бажаємо гарного настрою, приємного навчання, ну і гарних вихідних. А вам, колеги, теж ще раз з святом, приємних вихідних і о 2:30 да, запрошуємо вперед.